У квартирі на останньому поверсі старого будинку жив Максим, звичайний молодий чоловік, який працював фрілансером. Він любив тишу, не розмовляв із сусідами і майже ніколи не виходив увечері. Одного ранку поштовий лист впав у його поштову скриньку. На конверті лише його ім'я. Без адреси, без поштемарки, без відправника. Він відкрив його. Усередині один аркуш паперу. Ви померли 17 березня о 02:47. Жодних пояснень. Жодних слідів рукописного тексту. Лише холодні друковані літери. Максим спочатку подумав, що це якась жартівлива реклама або помилка. Але коли перевірив календар, його серце замерло. Сьогодні було 16 березня. Він почав нервувати. Зачинив двері, вимкнув телефон, вимкнув світло і намагався заснути. Але опівночі раптом прокинувся. У квартирі стояла мертва тиша. Тільки десь удалині, наче в голові, долинув шепіт. Це вже записано. Максим підвівся. Підійшов до дзеркала. У темряві воно стало матовим. На поверхні повільно з'явилася дата. 17 березня, 2 години 47 хвилин. Раптом годинник на стіні ударив двічі. 2 години ночі. Його серце закалатало. Він кинувся до дверей, щоб втекти, але вони раптово зачинилися. Без стороннього втручання. Неможливо було їх відчинити. Знову той самий шепіт. Ніхто не виходить живим. Годинник показував 2 години 46 хвилин. Максим кинувся до вікна, але штори самі собою затулили огляд. Він відштовхнув їх і побачив напис на стіні навпроти. Ти вже мертвий. Час зупинився. І в цій тиші, в цій абсолютній темряві, пролунав останній голос. 2 години 47 хвилин.